Автошляхи під контролем. На час зимових свят працівники дорожньо-патрульної служби вийшли на посилене патрулювання, аби попередити аварійність на дорогах, а її у перші дні нового року не бракувало. Від початку січня в області трапилося дев'ять Д Т П, у яких троє людей загинуло, та ще восьмеро отримали травми і каліцтва.
В основному тільки по одній людині гинуло в одній аварії, тобто два було наїзди на пішоходи з смертельними наслідками і одне перекидання автомобіля, внаслідок чого пасажир загинув фактично на місці події, дорогою до лікарні. Наразі ми звертаємося до учасників дорожнього руху, особливо до водіїв, щоб були уважні за кермом, оскільки погодні умови ускладнюють дорожній рух і погана видимість на дорогах, і це спричиняє до дорожньо-транспортних пригод.
Вистачало під час свят на дорогах Прикарпаття і п'яних водіїв. Лише за вісім днів нового року інспектори склали на кермувальників сімдесят сім протоколів за водіння у нетверезому стані. Між тим, даївці попереджають, посилено пильнуватимуть за безпекою на дорогах аж до кінця січня.